Товариство, доброго здоров'я, Будні Свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Дякую, що перейшли. Обов'язково залишайтеся разом з нами. Черговий робочий день на нашому маленькому домашньому господарстві. Разом з тим, друзі, хочеться обговорити разом з вами ту тему, яку ми постійно підіймаємо. Тема присвячена ціні на живу вагу свиней, на сало, м'ясо, напівтуші. Я, як і завжди, в найменших подробицях розповідаю вам все, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Від вас же, дорогі глядачі, хто дотичний до нашої улюбленої галузі, галузі свинарства, хто продає, хто вирощує і продає, хто купує і продає. Будь ласка, перейдіть у коментарі, напишіть, будь ласка, регіон, в якому ви проживаєте. Ну і саме головне, напишіть, будь ласка, що у вас на сьогоднішній день із цінами на сало, м'ясо, напівтуші і все ту ж саму живу вагу. Ну а я розповім все, що відбувається у нас. Плюс, що хочеться трішечки так от акцентувати і конкретизувати, тому що, знову ж таки, багато хлопців пише із різних регіонів України, і ціна вже на сьогоднішній день доволі велику має розбіжність. От буквально на днях у Тіктоці один із наших глядачів писав про Харківську область, пише, що вже перекупи починають прям шукати поросят, і поросята, вага яких 180-200 кілограмів, пропонують і дають уже на сьогоднішній день 80-85 гривень. Роменський район хлопці писали, з деякими спілкуюсь там в телефонному форматі через Viber. Дехто пише в коментарях, що на сьогоднішній день уже 70 гривень за кілограм. З Лебедина хлопці писали, також дають 70 гривень за кілограм. Із-під Сум також у попередньому ролику хлопці писали, що 70 ну, гривень за кілограм дають, і ціна вже поступово росте. Звичайно, хлопці із центральних регіонів дуже, якби, ну, в якійсь мірі негативно реагують, тому що там дійсно, ну, от свинарів ставлять, можна так сказати, на коліна. 50-55 гривень. Я вважаю, що на сьогоднішній день це просто, ну, знущання, нічого тут з цим не скажеш, адже ціна на сало, на м'ясо в порівнянні із тим, які ціни були там півроку тому назад, глобально не опустилися, жива ж вага опустилася. Але, тим не менш, я все одно буду стояти на своєму. У мене є певне розуміння, куди ми рухаємося. Я думаю, що в будь-якому випадку ціна буде рости, нікуди від цього не дінеться. Це, можна так сказати, ринок, який буде диктувати свої умови. Поголів'я свиней менше, відповідно, разом з тим, через певен період часу буде знову підніматися ціна, і пряме підтвердження цього от ситуація, яка складається на сьогоднішній день. Є регіони, де ціна не дуже сильно змінюється і не дуже сильно росте. У нашій частині України ціна поступово, поступово, як би там хто там не писав, що б там не писав, не агресував, що це брехня, обман, але поступово починає рости. Що стосується нашого району, це Конотопський район, нагадую, Сумська область. Друзі, ціна на живу 60-63 гривні, вага поросят, якщо іде 150-70 плюс. Значить, що стосується цін на сало, на м'ясо глобально поки що нічого не змінюється. Ціни назву вам на м'якоть без кістки. Шия 200-230 гривень, задок 180-190 гривень, лопатка 175-185 гривень, корейка 185 гривень, сало від 80 до 170 гривень за кілограм. Лівер, голова, ноги 50, 70, 80 гривень. Також все залежить від того, де оця от продукція реалізовується. На базарі ціни, можна так сказати, найнижчі. У магазинах ціни на продукцію м'ясного походження ще більші за ті, які я назвав. Що стосується цін на напівтуші, від 110 до 120 гривень. До речі, друзі, мені дуже цікаво також таке от питання: у ваших регіонах чи поширено реалізовувати поросяток, ну і взагалі чи є така можливість продавати поросяток напівтушами, ну, не у розібраному виді, у роздріб. Так що чекаю інформації з нетерпінням від вас. Ну а ми біжимо потихеньку працювати. Як ви бачите, того снігу, що вчора навалив, уже і слід простив, але не знаю, видно чи не видно, передає камера чи ні. Знову починає сипати мілкенький сніжок. Так що всім миру, добра, бережіть себе, рідних, близьких і чекаю від вас інформації, друзі. Дякую за увагу.